Клінічна смерть. Що за світло в кінці тунелю бачать люди і що каже церква про це?
Ну, найперше, слід зазначити, що це є такою таємницею буття людини після відходу душі. Найперше, ми пам'ятаємо, що людина створена за образом і подобою Божими. Цей образ і подоба Божа у нас і є наша безсмертна душа, яка животворить наше тіло. Душею ми відрізняємося від іншого світу, від тварин. Апостол Павло пише: ви храм Духа Святого. І отже, людина живе душею. Душа – це наші почуття, наші відчуття. Душа – це наш розум. Але приходить час, коли душа покидає тіло. Тіло віддаємо землі, звідки воно і взяте. Як написано, що Господь створив людину з пороху земного. Але Господь вдихнув у нас життя, вдихнув душу першого Адама. І, власне, душа, вона і є, можна сказати, ми є людьми саме завдяки тому, що у нас є наша душа. Про участь душі після відходу від тіла ми мало знаємо, але церква привідкриває цю таємницю для нас, зокрема з притчі про багача і Лазаря. Ми чуємо, що коли вони обоє померли, то душа Лазаря була взята на лоно Авраамове. Так умовно називали місце перебування праведних. Ми ще називаємо його раєм. І також є інше місце, яке називається пеклом. Отже, як сказано, що між ними велика прірва, ніхто може перейти з одного місця в інше місце. Цей момент, момент перебування душі вже після відходу від тіла, певною мірою для нас є загадкою, таємницею, але церква вчить про те, що Душі людей перебувають на тимчасовому суді і тоді вже очікують загального воскресіння мертвих. Цей момент відходу душі від тіла для нас певною мірою є і трагічним, і незрозумілим, але коли людина вірить в Бога, то по вірі її Господь допомагає пройти цей шлях. Про клінічну смерть – це більш медичний термін. Про це ми мало знаємо. Науковці, медики досліджують це питання, що можливий такий варіант, кілька хвилин, можливе ще, коли не б'ється серце чи нема кровообігу, а мозок людини ще живий. Це від чотирьох до шести хвилин медики говорять. І часто люди бачать якесь видіння в цей час, чи бачать себе збоку, чи таке загальне є. Багато відсотків людей бачать певною мірою тунель і світло в кінці тунелю. Конкретно про це церква нічого не говорить, але це, власне, певною мірою якраз і є той стан душі. Всі ми віримо в Бога, всі ми надіємося на чудо, і певною мірою відбувається чудо, коли людина певний період часу, і медики можуть стверджувати, що вже якби і настала клінічна смерть, але людина повертається. Чи, відповідно, ми не можемо про це говорити докладно, але з того, що є на сторінках Священного Писання, з досвіду церкви, з вчення святих отців, найперше ми віримо, віримо у Бога, віримо у те, що Господь приймає душі померлих, і саме питання клінічної смерті не настільки важливе є для людини, яка вірить у Бога, а це є момент вже більш такий науковий чи світський. Церква про це мало говорить, але найперше ми повинні пам'ятати про те, що людина повинна жити по заповідях Божих, жити з вірою. А коли у кого час, коли у кого час смерті, це є для нас таємницею і, звичайно, нам цікаво про це знати, але це не повинно аж дуже якось цікавити людину і не повинно дуже бентежити її. Жити з вірою, жити по заповідях Божих.
Що означає фраза «про померлого хороше або нічого»? Чи є це церковним правилом?
Це більше, напевно, моральне правило. В церкві, за приклад, ми ставимо життя Спасителя, життя святих, і церква, як приклад, читає життя святих, розповідає про їхні вчинки після відходу їхнього в інший світ, і як приклад для наслідування. Про померлих, якщо вони і жили неблагочестивим життям, чи мали якісь гріхи, то загально прийнято осуджувати гріх людини, але не саму людину. Господь любить грішника, але викриває гріх. І отже, тут головним моментом є, пам'ятаючи про людину, пригадувати її добрі справи, а якщо і були в неї якісь моменти, які суперечать волі Божій чи суперечать заповідях Божих, то церква закликає молитися за таку людину, молитися за спасіння її душі, знаходячи, звичайно, правильні позитивні приклади з її життя, і молитися, щоб Господь Бог простив людині її гріхи. Не осуджувати, не згадувати злим словом, а саме у молитві, у приватній молитві, у церковній молитві, загальноцерковній молитві просити про спасіння душі тієї людини. Навіть якщо за життя вона не розкаялась у своїх гріхах, навіть якщо за життя вона не вела благочестивий спосіб життя, то молитва може допомогти цій людині, може допомогти саме її душі, спасінню її душі. Отже, ми повинні молитися за душі тих, хто відійшов в інший світ, і, звичайно, згадувати їх, згадувати правильні моменти їхнього життя. А якщо і були якісь щось, що суперечить заповідям Божих, волі Божій, то, звичайно, просити у Бога, щоб Господь Бог простив це душі тієї людини.
Людина була атеїстом. Чи можна її хоронити за церковними звичаями?
Ну, найперше, чин похорону – це є наша молитва. Молитва за душу людини, яка готується постати перед Творцем. І моляться родичі, близькі, знайомі. І молитвою ми робимо останню добру справу, виконуємо той свій священний обов'язок перед людиною. Молимося ми за тих, хто були хрещеними. Якщо людина за життя не завжди дотримувалася заповідей, чи навіть свідомо заявляла, що вона не вірить в Бога, і нерозкаяною відійшла в інший світ, душа покинула її тіло, то ми ще можемо молитися за душу цієї людини. І церква закликає молитися навіть за грішників, навіть за тих, хто за життя не усвідомлювали того, що е, Бог є творцем, чи свідомо навіть йшли проти Бога, йшли проти церкви. Але родичі, близькі можуть молитися за цю людину, за те, щоб Господь простив їй її гріхи. І церква закликає нас по-християнськи, з церковними піснеспівами, з молитвою проводити в останню путь. І це, певною мірою, так є наш священний обов'язок перед близькою нам людиною. Ми не завжди маємо час прийти на день народження, привітати з якимось ювілеєм. Можемо подзвонити, можемо зателефонувати чи вислати подарунок. А от чин похорону – це той час, коли ми особисто присутні, коли ми особисто молимося і цим самим виражаємо свою повагу, свою любов до близької, дорогої нам людини. І, звичайно, молячись, ми звертаємось до Всевишнього, просячи за кращу долю, за кращу участь, за Царство Небесне для душі спочилої людини. Навіть якщо ця людина за життя не була глибоко віруючою чи навіть свідомим атеїстом, але все ж таки ми даємо нашою молитвою шанс душі цієї людини попасти у Царство Небесне, за що і молимося, за що і просимо Бога.